Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо про те, що якщо директор ТОВ є ФОПом на єдиному податку, які будуть наслідки для діяльності. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Також, якщо вам потрібна консультація бухгалтера, можете звернутися до мене або за посиланням на Інстаграм, написати в Директ, або ж написати на електронну пошту. Обидва посилання я залишаю під цим відео. Ну що, поїхали розбиратися. Отже, на сьогодні існує тільки одне обмеження, про яке слід пам'ятати, якщо директор підприємства вирішує зареєструватися як ФОП. Міститься воно у частині 1 пункту 5 статті 40 закону про ТОВ. Там сказано, що члени виконавчого органу товариства не можуть без згоди загальних зборів учасників або наглядової ради товариства здійснювати господарську діяльність як ФОП у сфері діяльності товариства. Виходячи з цього, треба зробити декілька важливих висновків. Перше. Це обмеження стосується тільки товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю. Для інших видів товариств таких обмежень не встановлено. Далі. Загальні збори можуть надати згоду директору здійснювати діяльність у форматі ФОП паралельно з управлінням юрособою. Далі, діяльність директора як ФОП потребує дозволу загальних зборів не завжди, а тільки тоді, коли підприємець і юрособа, директором якої є ФОП, здійснюють діяльність у одній і тій же сфері. І останнє, обмеження прив'язуються не до факту реєстрації директора як ФОП, а до факту діяльності цього ФОП у сфері, в якій працює товариство. Тобто отримувати дозвіл слід не тоді, коли директор реєструє ФОП, а тоді, коли він вирішить здійснювати схожу діяльність. Тепер поговоримо про наслідки. Забігаючи наперед, зазначу, що відповідно до частини 6 статті 40 Закону про ТОВ, порушення дозвільного обов'язку є підставою для розірвання товариством договору або ж контракту з такою особою без виплати компенсації.
Причому притягнення до такої відповідальності є доволі сумнівним. Адже, по-перше, хоч ця норма і говорить, що за вищезгадане порушення директор може втратити посаду, це не означає, що звільнення директора однозначно відбудеться. Адже ніхто не зобов'язує загальні збори прийняти рішення про звільнення директора в цьому випадку. І ніхто не може їх змусити це зробити, окрім як за їх особистим бажанням. Отже, вирішувати, чи звільнити директора в цьому випадку, це право підприємства, а не його обов'язок. Якщо загальні збори приймуть рішення звільнити директора через те, що він почав здійснювати діяльність, ідентичну діяльності товариства у статусі ФОП, то підставою для звільнення може слугувати пункт 9 статті 38 КЗПП. Підстави, передбачені іншими законами. По-друге, не зовсім зрозуміло, про позбавлення якої саме компенсації може йти мова у законі про ТОВ. Адже директор, це ще й працівник, і на нього поширюються норми КЗПП того ж самого. А він не дозволяє роботодавцям позбавляти своїх працівників, навіть якщо вони порушили вимогу із статті 40 закону про ТОВ, будь-яких компенсаційних виплат при звільненні. І по-третє, порушення вище згаданої вимоги не говорить про те, що податківці можуть ініціювати звільнення директора. Звільняти чи ні такого директора – це внутрішня справа підприємства. А тепер давайте поговоримо про підписання договорів. І одразу відповідь. Директор не може підписувати договір як зі сторони ФОП, так і зі сторони ТОВки. Чого так? Тут вже говорить не Податковий кодекс України і не закон про ТОВ, а Цивільний кодекс України. Річ у тому, що згідно з частиною 3 статті 238 ЦКУ представник не може вчиняти правочини від імені особи, яку він представляє у своїх інтересах або в інтересах іншої особи, представником якої він одночасно є. Виняток може становити, якщо комерційне представництво або інші випадки встановлені законом. Так от, якщо директор вирішить підписати договір з одного боку від імені підприємства, а з другого із самим собою як ФОП, то він явно діятиме у своїх інтересах і порушуватиме вимоги частини 3 статті 238 ЦКУ.
А коли заходить мова про порушення положень частини 3 статті 238 ЦКУ, то відразу на небокраї в нас починає маячити можливе визнання правочину, тобто договору, недійсним. Звичайно, визнати договір недійсним може тільки суд, згідно частини 3 статті 215 ЦКУ, хоча при цьому подавати позов про визнання договору недійсним можуть і податківці, згідно підпункту 21.30 ПКУ. Тому краще не ризикуйте. Якщо договір буде визнаний недійсним, то наслідки будуть такими. Перше, вважатиметься, що такий договір не створює юридичних наслідків, окрім пов'язаних з його недійсністю. Сторони повинні будуть повернути одна одній усе, що вони отримали за таким правочином. Якщо це неможливо, наприклад, ми говоримо про використання майна, виконання робіт, надання послуг, то треба буде відшкодовувати вартість отриманого за цінами, що існували на момент відшкодування. Таким чином, по суті, вважатиметься, що правочину зовсім не було. І останнє, податківці можуть визнати нереальними операції, що базуються на такому договорі із самим собою. Щоб не наражатися на таку небезпеку, потрібно, щоб однією із сторін договору між ФОП і підприємством виступав не директор. Це можна досягти, наприклад, оформивши довіреність на представлення інтересів підприємства іншій особі, яка і підпише договір із ФОП. Скажімо, заступник директора. Так, тепер поговоримо про правочини із заінтересованістю. Але хочу сказати, що передача повноважень іншій особі не завжди може вирішити проблему безперешкодної торгівлі, надання послуг чи виконання робіт між підприємством і ФОП-директором. Тут на заваді може стати стаття 45 закону про ТОВ. У частині 2 цієї статті сказано, що статутом товариства може бути визначений порядок надання згоди на вчинення правочинів, щодо яких є заінтересованість. У зону заінтересованості потрапляють правочини, які укладаються з кимось із таких осіб, згідно частини 1 статті 45 закону про ТОВ. Посадовою особою товариства або її афілійованою особою, учасником, який одноосібно або спільно з афілійованими особами володіє часткою, що становить 20% статутного капіталу товариства, або його афілійованими особами.
Юрособою, в якій будь-яка з осіб, передбачених вище, є членом органу товариства. Особою, яка здійснює функції управління таким товариством, у разі передання їй повноважень виконавчого органу товариства у випадках, передбачених законом, та іншою особою, визначеною статутом товариства. Якщо правочин визначається таким, щодо якого є заінтересованість, то щоб його укладати, потрібно провести погодження. Із вище сказаного випливає, що договір між ФОП, директором та підприємством є таким, щодо якого є заінтересованість. Тому якщо у статуті прописано порядок його погодження, то для укладення такого договору потрібно проходити процедуру погодження. Якщо її не пройти, то посадові особи, винні у укладенні такого договору, будуть нести солідарну відповідальність за збитки, завдані товариству від укладення такого договору. Звичайно, якщо такі збитки будуть. Хоча ніщо не заважає погодити здійснення такого правочину постфактум, згідно статті 46 Закону про ТОВ, абзац 2, частина 3 статті 92 Цивільного кодексу України. Якщо укласти правочин, щодо якого є заінтересованість без погодження, то крім збитків, що мають відшкодовувати винні особи, інших наслідків такий правочин не принесе. Тобто визнати такий правочин нікчемним ніхто не зможе. Водночас, якщо у статуті не прописано процедуру погодження правочину із заінтересованістю, то проводити таке погодження не потрібно. А як стосовно безоплатного користування та впливу на оподаткування? Шановні панове з ТОВ, не забувайте, що якщо ваше підприємство вирішило співпрацювати з ФОП-директором, то варто пам'ятати про обмеження щодо надання в позичку речей. Так, відповідно до частини 2 статті 829 Цивільного кодексу України, юридична особа, яка здійснює підприємницьку діяльність, не може передавати речі у безоплатне користування особі, яка є її засновником, учасником, керівником, членом її органу управління або контролю. Отже, товариство не може укласти договір позички з ФОП, засновником якого є директор такого товариства, якщо за умовами такого договору майно ФОПу передається у безоплатне користування. Якщо порушити цю вимогу і надати директору в позичку річ, то такий договір можна визнати недійсним, бо він суперечитиме цивільному законодавству.
А як стосовно податків? Дивіться, поговоримо про податок на прибуток. ФОП починає працювати з підприємством, директором якого є фізособа, що створила такого ФОП. Одразу виникає запитання з приводу того, як це вплине на оподаткування. Правильно? Усіх тривожить те, що в цьому випадку мова йде про операції з пов'язаними особами. По суті, тут і справді відбуваються операції з пов'язаними особами. Адже коли підприємство почне здійснювати діяльність із ФОП, яке заснував його директор, то за правилами податкового кодексу такий ФОП буде визнано пов'язаною особою з підприємством. На це вказує підпункт 14.1 статті 159 ПКУ. Водночас, на сьогодні якихось податкових наслідків про здійснення ФОП операцій з юрособою, які є пов'язаними особами, бути не повинно. Річ у тому, що згідно з Податкового кодексу України, податкові наслідки у випадку здійснення операції між пов'язаними особами є тільки тоді, коли одна із пов'язаних осіб є нерезидентом. У цьому випадку, згідно статті 39 ПКУ, вмикається у справу трансфертне ціноутворення, і згідно підпункту 145.4 ПКУ можуть виникнути певні податкові різниці. Якщо обидві сторони пов'язані є особами-резидентами, тоді може виникнути подарункова різниця згідно з підпункту 145.10 ПКУ. У нашому ж випадку мова йде про те, що однією із пов'язаних осіб є ФОП-резидент. Тому про такі різниці думати не слід. До відома, починаючи з 1 січня 2024 року, резиденти Дія Сіті, які застосовують податкові різниці, будуть збільшувати фінрезультат на суму вартості майна, робіт, послуг, окрім роялті, придбаних у платників єдиного податку, згідно підпункту 145.17 ПКУ. Але ця різниця стосується придбання товарів, робіт, послуг у будь-яких ФОП спрощенців, а не тільки ФОП спрощенців, які є директором юрособи, що обрала Дія Сіті. Інших податкових наслідків для пов'язаних осіб у податковому кодексі не міститься. А як бути з ПДФО, військовим збором зі знижками?
Бувають такі моменти, коли юрособа, яка вступає у відносини з ФОП, створеним її директором, продає останньому товари за ціною нижчою, ніж установлена для інших суб'єктів господарювання. Тож виникає запитання, чи не угледять тут фіскали продаж з індивідуальною податковою знижкою, вартість якої оподатковується ПДФО і військовим збором? На практиці податківці можуть взагалі угледіти все, що завгодно. Проте ніякої індивідуальної знижки з ПДФО та військовим збором тут немає. Пояснюю. Дивіться, дійсно, під пунктом Е, підпункту 164.2.17 ПКУ відноситься до складу додаткового блага дохід, отриманий платником податку у вигляді суми знижки звичайної ціни або ж вартості товарів, робіт, послуг, індивідуально призначеної для такого платника податку. Разом з тим, у зазначеній нормі ПКУ під платником податку розуміється звичайна фізична особа, яка отримує дохід, індивідуальну знижку від суб'єкту господарювання, тобто не ФОП. У випадку, що розглядається нами, то один суб'єкт господарювання, це підприємство, продає товар зі знижкою іншому суб'єкту господарювання, ФОП. Тож додатково благівський підпункт Е підпункту 164.2.17 ПКУ тут не працює. Те, що ФОП, окрім підприємництва, є ще й найманим працівником, тут взагалі немає ніякого значення. Як бути з ПДВ? Не повинно бути якихось особливих правил при продажу юрособою товару ФОП, яку створив директор, за ціною нижче, ніж усім іншим. Такий продаж слід оподатковувати за загальними правилами. Тобто, якщо відбудеться продаж за ціною нижчою за мінімальну базу оподаткування, то юрособі просто доведеться донараховувати ПДВ до мінбази, як і при продажу за такою ціною товару іншим особам. Також можуть виникнути питання з приводу блокування податкових накладних і розрахунків коригування. А саме у порядку номер 1165 часто згадується така умова про керівника. Він є особою, яка займає аналогічну посаду не більш як у трьох включно платників податку. Критерії безумовної реєстрації, позитивна історія, як правило, ця умова збільшує ризик блокування податкової накладної розрахунку коригування.
Особисто я вважаю, що якщо директор підприємства буде працювати як ФОП-платник ПДВ, то цей факт не має відношення до цієї умови. Адже виконання обов'язків директора і функціонування директора у статусі ФОП платника ПДВ – це не аналогічні посади. Ну все. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим та корисним. Закликаю вас донатити на ЗСУ. Можете задонатити на збір, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Збирають вони зараз на купівлю 100 колес для трофейних БТР-82А. Вже спільними зусиллями ми змогли зібрати на 83 колеса для цих БТР. Дякую всім, хто донатить. Будь ласка, долучайтесь до збору. Хто скільки може, хоч 5, хоч 10 гривень. Вартість одного колеса 42 600 гривень. Але якщо ви не можете кидати великі суми, кидайте скільки можете. 5-10 гривень також вирішать питання. Це вже доказано не одним збором, який проводить даний благодійний фонд. Тому, будь ласка, долучайтесь. Якщо вам потрібна буде консультація, можете звертатись до мене за посиланнями, які я залишив під цим відео. Тепер точно все. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на ЗСУ, все буде Україна. Пока.